Друзі, привіт! Сьогодні відкриття рибалки на фідер по відкритій воді. Лід зійшов, будемо пробувати ловити на фідер. Так, по-бистрому все собрав, що ще осінню поскладав. Трошки перебрав, що взяв, що не взяв. В общем, нормально буде. Два фідерки будемо пробувати ловити. Так що зараз розкладаюся і вперед будемо прикормлюватися, наживлятися, закидатися. В общем, будемо пробувати вперед. Що ж, друзі, що в мене з обновок? Ось, бачите, є таке ось гарне. Це в мене тут залишившися ще мотиль поганенький вже. Опарики є і черв'ячки. Ось таке гарне відерце. Бачите, складується ось так раз, ще з етикеткою. І ось таке. Ну, це воно в мене, це для пікніка. Ну, я його зараз використав як. Ось. Будемо використовувати. Тут дивіться, який класний столик. О, хлоп, все. Так, прикормочка в мене є. Ось все це у мене від Флагман. Є ось така, є фідер, є плітка два ікс ель, є чорна плітка, холодна вода, то теж плітка. Ну, в общем, зараз яку ми візьмемо? Давайте візьмемо фідер і холодна вода, чорна плітка. Ось використаємо оці дві прикормочки. Зараз первим ділом їх замішаємо, а потім уже буду розкладатися далі. Так, ну оце я не знаю, як воно тут оце одліпить. Оцю, ладно, воно тоді откисне. Ну, зараз не побагато, по півпачечки. Ось о, фідерної. Сипнем півпачки. І поки що досить. Прикормки в нас вистачить. Так, мусор не викидаємо. Ах, як запахло. Пахне ловко. Опа, ось так. І, а ну. І ця пахне ловко. Ну, і ці півпачки. І поки що буде досить. Ось таке гарне відерце є у мене, бачите, щоб набирати воду. Як зручно. Ляп, хлоп і все. І не треба отуди лізти у грязюку. Так. Ой, ну що ж, попробуємо Ой, це небагато я налив. <laughs> Я можу завжди трошки якби і переборщити. Та ні. А може й багато. Ну, трохи досипемо, якщо багато. Ну, давайте його тут вистачить. Уже він такий трошки підморився. Давайте трошки кинемо мотиля. І ось тут зовсім трошки пінки, а це оставимо на наживку. О. А так вона, ну нехай. Добре, нехай. Зараз трошки оці комочки. Треба сита в мене немає, та воно й не потрібне. Може й потрібне, тягати його ще з собою. Нехай настоїться, якщо буде занадто перезволожена, додамо сухой, це не страшне. Сухою у нас прикормки вистачить. Так, це в нас садочок, хай поки лежить в стороні. Що в мене тут з удками? З моїми. Так. Так. Ось мої. Ой. Два фідера. <laughs> Підсачка. Класна підсака. Ой. Ай. Бачите, раз. О. Хлоп і все. Теж, бачите, ось, ось така підсачка. Фідерні. Фідерні вудилища у мене ті самі. Зараз я вам покажу. Ось. О. Так, видно. Forza Active Feeder чотири двадцять довжина. І з тестом до ста шістдесяти грам. Котушки Карп. Ой, як вони називаються? Карп Фідер шеститисячки з бейтранером. Що котушка, що фідера від Флагман. Це вже вони в мене кілька років. Дуже гарні. Ну, треба буде придбати собі і трошки коротше. чотири двадцять. Це я брав на ставок, на Дніпро, але й на річці непогано. Але коли є дерева, гілки і не дуже далеко закидати, то мові довгуваті. Ну, нормальні. Так що зараз ми їх розкладаємо. І, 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 і.
Шнур у мене, у мене на фідері стоїть шнур нуль чотирнадцять Super P, теж від Флагман. Так. О, десь приблизно буде так, а там буде видно. Другий зараз. Ой, попробуємо і черв'ячок там, і пуфіки. Я покажу усе в процесі. Ой, щось там, друзі, ну, невелике, щось скидається. Можливо, верховод. Достаємо тепер ми оснастки наші. Ось, ось і сумки. Так. Поставимо бубенчики поки що, бо хто знає, який буде кльов, чи буде він, чи не буде, не знаю. Так, достаємо одну сумку. Ой. І достаємо другу сумку. <laughs> Це нам поки що не нужно. Ось такі дві гарні сумочки. Ота і та. Це від Профмонтаж фірми. Ось, бачите, тут трошки в мене крючків з'явилось нових. Ось такі різні. Тут ось є. Тут оснасточки. Ось тут ось достаємо оцю оснасточку. Ось є різні ось такі пуфіки можна підсаджувати. Досить таки ефективні. Інколи вони дуже ефективні. Це профмонтажовські. О, там у мене є, ну ось дивіться, у мене є тепер <laughs> нова лінійка. О, о, щоб міряти рибу. Дивіться. О. Щас, о. Бум. Ух, яка видно. Бачите? Ну, не буду повністю розмотувати. Це <coughs> такі речі, як лінійка, кантур і екстрактор повинні бути. По-моєму, якщо немає, то сто сім гривень штрафу. Так, це в мене тут оснасточки. Оснасточка дуже проста. Ось я вам зараз покажу. Ось, бачите, ось такий повзунок на товщій жилки нуль три. І повідець сантиметрів сорок-сорок п'ять. Ну і сюди ось у мене. <coughs> Ой, щось я простудився. Так, зараз, щоб не полетіло. Ось така теж є гарна сумочка. Ми зараз у ній достанемо. Ось тут у мене є Профмонтажівські різні кормушки. Так, це в нас велика закормочна. Такі гарні кормушечки. Бачите, із ґрунтозацепами. Ловкі. М'якенькі. Бачите, тут лише я ними вже давно рибачу. Так. І це є. Закриваємо, щоб не полетіло. І поки в сторонку. Як кажуть спортсмени, прикормка напилася води і тепер вона, бачите, розсипчата. Досить таки нормально. Зараз трошки ми її помішаємо. Так що якраз я з водою угадав. Зараз на одну одінемо опаришів чисто, а на другу бутерброд. А чуть чіпляємо сюди. Ну, ось така нехитра оснастка, бачите? Все досить просто. Так, беремо орієнтір вон на дві оті очеретини схрещені і кидаємо туди. Отак. Ого. Нехай. Щось покльовує. О, о. Диви. Подивлюсь, може тут уже що сидить. Йорш може. Щось, мов, є, йорш, навірно. І, друзі, пліточка, дивіться. Ага. Опа, і тут закрутилась. Не відкрутилась. Хе-хе. Ви бачили? Перша рибка на відео. Ну, це маленька. Відпустимо її. Щось є. Ніжні дуже покльовочки. Оце, мов, уже таке трошки щось побільше, хоча хто зна. А ну.
Друзі, та сама. Ой. Ну не та сама, бо луска облізла. Бачите, видно, що її тут щука хватала. Опа. Щука, видно, хватала. А де ж крупніша плітка? Друзі, бутерброд получився. Пару опариків, пуфік і о, опустило як. Тут попусти. О! Друзі, а це мов уже щось, чи то мені здається. Ну щось, мов, уже таке трошки, трошки краще. Не, невелике, але, але щось трошки краще. Ага, точно. Що там у нас? Ну, трошки більша пліточка. А що, раз клює, то будемо брати на сковорідочку. Це вже тако більш-менш. Якщо через... Ну, лебеді полетіли, гуси літають, лебеді. Весна, весна, друзі. Це попробуємо. Ого. О! Так. О. Ось такий, друзі, бутерброд получився. Пару опариків, пуфік і ну, що, жовтенький. Ого. Уже, друзі, бачите, на бутерброд з черв'яком стояло, не клювало. А це на бутерброд із пуфіком клюнуло. Щось уже раз було смикнуло. Ага, щось. Щось довбай там.
Так, ну тут на самого опариша клювало. Пліточка клює майже відразу. Тільки закинеш. Зараз попробую, підцепив пуфік маленький. Попробуємо ще так. Опа! О. Ага. Пліточка. Поки крупняка нема. Ну така. Нормально. Їстівна. <laughs> Не морська, як у нас кажуть, але їстівна. А на таку рибу треба лайтовий фідер. Як правильно, пількер чи пількер, пількер. <laughs> Я точно і вимовити не можу. <laughs> Так, друзі, а ну зараз я попробую закинути разок ось сюди трошки, отаку. На течію. Двічі смикнуло. О, бухонуло добре. Ну, таке щось, мов. Ні, невелике, ну, більш-менш нормальне. Їстівно. Таке супротив трошки чувствується. Плітка, що ж. О! О, друзі, це вже, це вже трохи краще. Дивіться. Це вже трошки вже, вже плітка трошки краще. Значить, що казав дедушка Ленін? На правильному путі, товариші. <laughs> Хай йому грець тому Леніну. Ой. Бачите, як трошки плітка більша клюнула. Так і покльовочка така більш краще.
О, вже й клює, бачите? Тут щось непонятно. Щось є, щось, щось є. Такі покльовочки тільки-тільки. Ніжні дуже. Дуже ніжні. О, мабуть, і обірвав, зачепився за щось був. А може й ні. Медленно тянув. Це маленька. Це маленька. Цю ми випустимо. Бачите. Ай. Дріботень. О, ого. О, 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 о. Це вже, мабуть, є, ну маленьке. <laughs> Виждав, поки трохи ковтне. З мотильчиком краще. Все-таки мотиль добріший. Любить мотиля, але ж отаке дрібнота, бачите. Дрібнота. Не хоче. Гарна плітка. Та її нема, аби вона була, щоб ішло. Це місцева. Це місцева. І то вона, бачите, вона не двигається, вона стоїть на одному місці. Я пробував і зліва, і справа, і далі, і ближче. Ото в одному місці вона прокльовує і все. Видно, там вона місцева трошки зібралася. Стоїть. І все. Поп'ємо кави, друзі. Ось таким способом зараз закип'ячу. Щось холодно сьогодні. Не хоче клювати.
Закипіло. О, чудово. І п'ємо каву. Ну нічого. Відкриття сезону на фідер, можна сказати, відбулося. Можна сказати, і успішне. Головне, що бачив покльовочки, що спіймав рибку, а то все чепуха. Ну, ще трошки половим. Щас перезакинусь, доп'ю каву. Бо щось поки готував, щось там бачив, двічі смикнуло, може об'їло, а може... Не хоче, друзі, бачите, походив по березі, там закинув, там закинув. Опариш із мотильком. І не хоче. Так, буду йти на, на своє місце, бо там одійшов, напевно, метрів сто чи сто п'ятдесят від того міста, де я сижу. А воно, чи що воно щось, видно, трава якась причепилась, очеретина. Вітер такий холодний почав дути. Ні, щось тягнув, друзі. Ага. Не бачив, коли він і клюнув. Ось що тут, бачите? Тут голубоглаза форель. Ай. Ну, та він ще не дуже й зажрав. <laughs> І таку рибу спіймав. Так що ось така рибалка. Не знаю, зараз закину чи вже не закидати. Ой, щось такий холодний вітер розібрався. Ну, я то вдівся по зимньому хорошо. Ну, все рівно якось не дуже приємно. Та, аби воно клювало, то діло таке. А так як. Ой. А так як воно зовсім щось не хоче клювати. Тут йорш, це нам не цікаво. Якраз тут дме таке. Так що не знаю, зараз ще може трошечки посижу та й буду збиратися. Сезон відкрив, та й добре. Що ще треба? Плітка ще не пішла. Та ще рано, ще рано, ще тільки одинадцяте березня. <coughs> Ще ранувато.
Попробую дома, може. В общем, якось так. Щось будемо пробувати. Ага. Вроді щось попалось. Ну, така покльовочка. Дрібне. Знову дрібне. Ось таке. Ось таке. Все воно одинакове, більшого тут нема. Ех. Ну ладно, поки. Ого. О. Знову щось дрібненьке. Мабуть, друзі, буде крайня рибина. Вже закидатися я не буду. Буду змотуватися додому. О, це ще така хоч більш-менш. Да. Ну, ой. Ну, все рівно дрібнота. Якраз їв котлетку, а вона клюнула. <laughs> Пливе. Все. На сьогодні досить. Відкриття пройшло нормально. Не суперово, але нормально. Так що буду потихеньку збиратися. Думав, що спіймаю хоч на маленьку сковорідку, а воно тут чотири таких он більш-менш пліточки, а то зовсім дрібнота, хай пливе. І хай пливе. А ми збираємося.
Ну що ж, друзі, ось така рибалочка підійшла до кінця. Сезон фідерний відкрили, сезон по відкритій воді. Плітка ще із водосховища не пішла, це клювала місцева і дрібненька. Ну, теж непогано. Вже покльовочки бачив, рибку поймав, не знаю я там скільки, десятків два, може й більше впіймав. Ну, дрібне я його все випустив, куди його. Ну, а як не як, то <laughs> охоту збив трошки, якби, ну, нормально, нормально, нормальна рибалочка для першого разу, тим паче, щось таке хоч дрібне впіймав, покльовочки бачив. Не клюнув там ні карась, ні лящ, ні здорова плітка, ну то таке, все ще попереді. Так що, друзі, ось така рибалочка. Будемо провіряти, треба провіряти, спробую ще дома порибачити. Можливо, трохи пізніше теж десь сюди приїду, буде видно. Ну, а поки що ось так. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк, ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових уже скорих-скорих зустрічей. Думаю, день-два і десь вискочу знову на рибалку дома. Якщо щось спіймаю, то ви обов'язково побачите. Ну, на цьому все. Їду додому. Пока. Слава Україні!